Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працює Анастасія Федорюк. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
На центральній площі Чернівців знову винесли шини. Протестують представники правого сектору щодо подій у Мукачевому. Перший пішов. У Чернівцях на новий автовокзал заїхали перші рейсові автобуси. Хроніки Петрівського ярмарку. Що купували та чим дивували чернівчан та гостей міста?
Починаємо випуск із трагічних новин. Буковинець, котрий служив артилеристом в АТО, помер у лікарні Харкова. Віталій Тащук, уродженець села Стрілецький Кут Кіцманського району, служив у 26-й артилерійській бригаді, брав участь в антитерористичній операції. Потім захворів і перебував на лікуванні. Як зазначають у Чернівецькому обласному військовому комісаріаті, він не був поранений. Сам військовозобов'язаний проживав разом із дружиною в Києві. Був призваний Київським міським комісаріатом. Поховають Віталія Тащука 14 липня у його рідному селі. Також, за інформацією обласного військкомату, у зоні АТО загинув ще один буковинець – Микола Соловій. Родом він з села Юрківці Заставнівського району. Під Маріуполем він підірвався на розтяжці. Вже декілька днів події в Мукачево не сходять з головних шпальт газет та екранів телеканалів України. Нагадаємо, у суботу, 11 липня, в місті сталася збройна сутичка за участі прибічників депутата Верховної Ради Михайла Ланьо та членів правого сектора. За версією прокуратури, близько другої дня 20 озброєних людей у камуфляжі з написами «Правий сектор» з метою розподілу сфер впливу призначили зустріч місцевим жителям у одному з кафе. Після цього вказані особи на ґрунті виниклого конфлікту розпочали стрілянину з вогнепальної зброї у вищевказаному закладі. В результаті сутички є поранені та загиблі. Натомість прибічники правого сектору вийшли на акції протесту у понад 10 містах України. Другий день поспіль мітингують і у Чернівцях.
Центром протесту у Чернівцях стала центральна площа. З десяток бійців правого сектору встановили тут палатку, розвішали плакати. Події, які склалися в Мукачево, описують так.
Кримінальна бандитська влада спільно з бандитською владою в міліцейських погонах, захищаючи канали контрабанди, які йдуть через Закарпаття, просто спровокували ситуацію, коли питання стояло: нас знищать фізично без бою чи знищать фізично з боєм. Наші хлопці, як справжні українці, козаки, які більшість з них пройшла добровольцями війну на Сході, прийняли бій.
Вояки стверджують, не розійдуться, допоки з посад не звільнять винних у конфлікті чиновників, а саму ситуацію не розгляне комісія за участі всіх сторін.
Вимоги зняття міністра Авакова і всієї верхушки спецслужб, МВС Закарпатської області. Треба, щоб була якась зібрана комісія з представниками правого сектора, щоб це було все зеркально чисто, прозоро.
Принесли на центральну площу активісти також шини та коктейлі Молотова.
Це предупреждення нашої власті.
Чернівчани ж вважають, що в Україні і так достатньо кровопролиття на Сході, а другий фронт на території Закарпаття – це вже занадто. А от до акції протесту бійців правого сектору на центральній площі ставляться по-різному.
Може, ці хлопці наведуть порядок. Якщо держава не хоче, я їх підтримую, я за них. Молодці хлопці, так.
Я думаю, що це нічого не приведе до цього доброго, нічого не буде. І від того це нічого не дасть.
Каждый имеет право высказать свое мнение, тут вопросов в этом нету. Но как бы брать то, что происходит сейчас в Мукачево, ну, все-таки думаю, что надо соблюдать конституционный лад и соблюдать законность.
Зазначимо, Державна фіскальна служба для проведення службової перевірки фактів корупції відсторонила від виконання обов'язків керівництво Закарпатської митниці. Відповідне повідомлення з'явилося на сайті цього відомства. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Перший автобус заїхав на нову автостанцію у Чернівцях. Знаходиться вона у районі Гравітону. Автовокзал збудований за європейськими стандартами. Враховано навіть усі потреби для людей із обмеженими фізичними можливостями. Проте поки що напрямків перевезень мало. Деталі у сюжеті.
Не секрет, що нинішні умови на більшості вокзалах та автостанціях у Чернівцях не надто відповідають європейським стандартам. Нині ж офіційно відкрита нова на Гравітоні. Відрізняється вона привабливим залом очікування, наявністю спеціальних кімнат для матері і дитини, відпочинку водіїв, багажу та медпункту. Подбали і про людей з особливими потребами. Для них облаштовані спеціальні каси та вбиральні. Працівники автостанції кажуть, покращили не лише якість надання послуг, а й саму систему перевезень.
Кожен пасажир буде мати квиток. Кожен квиток сам по собі передбачує обов'язкове страхування. Тобто, якщо, не дай Бог, буде якийсь випадок, то людина може отримати свою страховку.
Та поки є проблеми в найголовнішому – напрямках перевезень. Нині ж буковинці можуть з цієї автостанції доїхати тільки у Хмельницьку та Тернопільську області, а ще до Києва в аеропорт Бориспіль. У планах обслуговувати не тільки міжміські та міжобласні, а й міжнародні рейси.
Це Польща, це Італія. Планується зробити Герцаївський напрямок, Це першочергово, тому що автостанція, яка існує, то не автостанція, то полустанок.
А ось і перший пасажир. Павло приїхав із селища міського типу Гусятин, що на Тернопільщині. Хлопець навчається у Чернівцях, а тому до поїздок та автовокзалів йому не звикати. Каже, цей приємно вразив.
Комфортно дуже. Європейський стандарт, все дуже красиво, класно. Я думаю, що людям тут буде зручно добиратися і проводити час, відпочинок, чекати на свій рейс. Я думаю, що автостанція буде конкурентоспроможною і з часом наб'є клієнтуру собі.
На відкриття нової автостанції у Чернівцях зібралось чимало чернівчан. Більшість вже не так критично налаштовані, як під час її будівництва.
Для мене лічно зручно, бо я їду в Тернопільському напрямку в село.
Мене цікавить Глибоцький район, бо я родом з Глибоцького району. Чи вони будуть звідси, чи треба їхати аж на Комарова на вокзал.
Розташування дуже зручне, тому що сюди може кожна маршрутка під'їхати з любого краю міста.
Поки прогнозувати, коли автостанція запрацює на повну, ще зарано. Нині ж тривають переговори з багатьма перевізниками щодо напрямків пасажирських перевезень, які будуть тут здійснювати. Вікторія Лупай, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
З 8 липня у Чернівцях шукають зниклу жінку. Останній раз Анжелу Ковалишин бачили на проспекті Незалежності в районі Формаркету. Мобільний телефон вимкнений, родичі просять допомоги. Тож уважно подивіться на цю фотографію. На вигляд жінці 40-45 років, невисокого зросту, коротка зачіска, волосся темного кольору з бордовим відтінком. Була одягнута в темно-рожеву кофту, білі шорти, на ногах світлі босоніжки без підборів. Хто має будь-яку інформацію, просимо надати її за номером телефону, який ви бачите на екрані: 050 37 49 033. Запитувати Івана або на гарячу лінію 102. Майже 1000 торговельних місць, гості із 18 областей України та різноманіття краму. Від солодощів до меблів. Так, якщо коротко про Петрівський ярмарок у Чернівцях. Дійство проходило у місті вже у 18-й раз. Далі Олена Гунчак.
За традицією відкриття ярмарку розпочалося біля ратуші із урочистого винесення прапорів. Цього року національний стяг доручили військовослужбовцям, які повернулися із зони АТО. Прапор Чернівців несли почесні громадяни міста, а Петрівський штандарт – кращі підприємці. Урочиста колона у складі чиновників та учасників фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі» пройшла по вулиці Головній до Центрального парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Тут міського голову запросили зробити першу купівлю, аби ярмарок пройшов вдало.
Рочки, щоб щасливі були ваші сини і дочки.
Цьогорічний Петрівський ярмарок вражав своєю масштабністю. Всього було надано майже 1000 торгівельних місць. Свої товари продавці демонстрували на різних локаціях. На вулиці Садовій можна було придбати хлібобулочні та кондитерські вироби, мед, продукти харчування.
Хочемо порадувати наших постійних покупців, а також і нових, які тільки вперше сьогодні попробують. Ми працювали над новою лінійкою нових видів м'ясоковбасних виробів. Це сирокопчені та сировялені вироби. Все перевірено, все якісно.
Вздовж центрального парку підприємці продавали солодощі, одяг та навіть меблі. Оригінально рекламували свою продукцію виробники дверей. Вони влаштували змагання. Хто зламає їхні двері, отримає нові в подарунок.
3, 2, 1.
А на площі Пресвятої Марії чернівчани могли скуштувати різні наїдки та придбати предмети національної атрибутики, де не глянь, вишиванки, а також картини, прикраси та навіть солодощі в українському стилі. Паркувати бажаючих було чимало. Люди зізнаються, загалом від дійства позитивні враження.
Наша Буковина має чим похвастатися, має що показати людям. Ну не кожен може це собі придбати.
Подобається, звісно, лучше, то лучше, чим було в прошлый раз все розкидано. Тут хоч все при купі, знаєте, так.
І наші національні такі традиції підтримуються, і показують, кожне село прийшло своїми вишиванками. І це треба, щоб наша молодь не забувала, що ми українці.
Щоправда, мають чернівчани і свої ідеї щодо покращення свята.
Щоб було ще народне гуляння таке, щоб музика була в парку і могли танцювати не тільки виконавці, професіонали, але і глядачі.
Олена Гунчак, Володимир Дорош, Віталій Семенюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Під час Петрівського ярмарку у Чернівецькій міській раді вирішили провести виставку «Аукціон». Виручені кошти передали відділенню кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні. Що продавали та скільки зібрали грошей, знає Анастасія Кокоячук.
Під час Петрівського ярмарку цьогоріч вперше вирішили не лише розважати городян та гостей міста, а й займатись благодійністю.
Ми Петрівський ярмарок проводимо вже 18-й раз, відновлений з 98-го року. Я працювала багато років в міській раді, і ми і долучались завжди до цього свята. І цього року ми вперше вирішили, що працівники міської ради, саме чиновники, скажімо так, теж мають долучитись обов'язково. І ми попросили кожен відділ, управління, департамент принести якісь лоти, які би ми могли на аукціоні продати, і кошти ми вирішили спрямувати на лікування діток, хворих на лейкемію і онкозахворювання.
Асортимент товарів, які виставили на аукціон, надзвичайно різноманітний. Це як і солодощі, так і вироби ручної роботи.
Мої підопічні, університет третього покоління, нав'язали пінеточки, шкарпеточки з любов'ю, щоб ми продали. І ці гроші підуть на лікування онкохворих Діточок. І головне саме, що це з любов'ю зв'язано. З любов'ю.
Скажіть, які ціни поставили на пінеточки?
Ціни мінімальні, 25 гривень, але щоб ви купили.
А ось очільник ратуші Олексій Каспрук вирішив виставити на аукціон найдорожче, що в нього є – Чернівецьку міську раду.
Ціна 500 гривень. Продаю найцінніше, що в мене є на сьогоднішній день, це Чернівецька міська рада. Насправді це дуже гарна річ, така майже ювелірна робота і дуже гарний сувенір. І для будь-якого чернівчанина, як прояв патріотизму і подарунок гостям нашого міста.
І з чого вона зроблена?
Ой, це я точно не пам'ятаю, але тут є срібління, тобто це ми замовляли спеціально як цінний подарунок для наших гостей, для наших партнерів і для чернівчан.
І покупець одразу знайшовся.
Ja kupiłem dlatego,
Я купив цей сувенір для того, щоб не лише допомогти хворим на онкологічні захворювання дітям міста Чернівці, а й мати змогу привезти, так би мовити, частинку Чернівців до себе в Конін, згадувати про прекрасне місто, в якому я побував. Цей атрибут буде своєрідним мостом між містом Конін та Чернівцями.
Taki łącznik między
Кошти, які виручили на аукціоні, вирішили передати відділенню кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні.
На сьогоднішній день у нас в відділенні 16 дітей знаходяться, котрі отримують хіміотерапію. Декотрі діти знаходяться в Києві, декотрі знаходяться у Львові і декотрі вдома на підтримуючій терапії. На сьогоднішній день практично відсотків 90 медикаментів є в наявності, але є медикаменти, котрих немає у нас. Нам потрібні препарати супроводжуючої терапії, котрі нам закупляє фонд «Подаруй дитині життя». Звичайно, що це велика справа і дякую, що таке роблять.
На благодійному ярмарку аукціоні в дворику Чернівецької міської ради зібрали понад 9 тисяч гривень на допомогу онкохворим дітям. Анастасія Кокоячук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На Хотинщині відбувся екофестиваль «Отака юшка». І хоча це святкове дійство лише започатковане, проте, як стверджують наші кореспонденти, перший млинець не був гливкий.
Сам екофестиваль поєднав конкурс рибацької юшки, різноманітні виставки та спортивні змагання. Організатори були приємно здивовані кількістю гостей не лише з Хотинщини, а й сусідньої Хмельницької області.
Друга неділя липня – це традиційно свято рибалок. І тому було прийнято рішення започаткувати свято, яке стане традиційним і яке ми зможемо святкувати кожного року як свято Дністра Ну і воно все оформилось в таку ідею проведення такого фестивалю.
Нинішній фестиваль проходив на території Національного природного парку Хотинський, до складу якого входять десятки об'єктів заповідного фонду. Його директор говорить, нинішній фестиваль – важлива складова популяризації туризму в цьому регіоні.
Останні два дзвінки були, зараз з фортеці під'їдуть декілька туристичних автобусів. Тобто, ну, ми з однієї сторони ми святкуємо сьогоднішній день, але разом з тим ми десь в якійсь мірі себе випробовуємо на можливість або на нашу спроможність проводити такі заходи, як от сьогоднішні.
Сам Бог велів проводити подібні фестивалі у таких мальовничих місцях. Крім того, це й поповнення місцевого бюджету, вважає хотинський міський голова Микола Головльов.
Для себе визначили пріоритетом, що треба проводити для міста Хотина як мінімум 5-6 фестивалів на рік. Проводився моніторинг фестивалю «Битва націй», який у нас колись проходив. На протязі 3 років ми його моніторили. І коли відвідали «Битву націй» 3800 туристів, ми дослідили, що туристи потратили за 4 дні під час фестивалю 9,5 мільйонів гривень. Тому відповідь проводити його чи не проводити сама собою відпадає.
Звичайно ж, на святі не обійшлося без володаря морів та річок Тіраса, водяних, русалок, піратів, а головне рибалок, які готували для гостей запашну юшку, основним інгредієнтом якої є риба.
<laughs> Щоб смачніша юшка була, має більше риба бути і побільше її в човунку.
Ну, а бажано
Лящ, сазан, судачок. Першим ділом це зелень, петрушечка, кропик, цибулька, перчик і рибка.
Петро Голопапа, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
І до новин спорту: пляжний і парковий волейбол, шаховий турнір у міській ратуші, товариський матч Чернівецької Буковини, яка готується до нового сезону у другій лізі із збірною командою нашої області. А найцікавіша і головна спортивно-ярмаркова подія – це чемпіонат України з велоспорту, олімпійський вид маунтенбайк. Далі у репортажі Ігоря Савчина.
Символічно врочистий старт на театральній площі, така вже традиція. Водночас це і пропаганда велоспорту як змагального виду і фізично активного дозвілля, здорового способу життя на колесах. Командам, а їх аж 15, 99 гонщиків, усім їм побажали вдалого і успішного старту вже на Цецино, на спеціально облаштованій трасі для крос-кантрі.
Мы долго готовились к этой гонке, подбирали трассу. И спасибо всем, кто поняли меня и поняли наш велосипедный спорт на Буковине. Наша знаменитая трасса тут на горе Цецина, она очень тяжелая, очень коварная, как бы сказать, много корней, много виражов, тяжелые подъемы, все, это все натурально, не надо ничего придумать тут.
Старт усіх вікових категорій учасників проходив на території туркомплексу Цецино, частину якого переобладнали на симпатичне містечко велобайкерів України, які приїхали до нас позмагатись. Принагідно зауважимо, обласна федерація велоспорту планує закільцювати трасу крос-кантрі саме через цю полянку туркомплексу, де вболівальники зможуть спостерігати за перипетіями велобайкерівської боротьби. А вони тут були і ще які першими у своїх заїздах кожний перемагають Володимир Козловський, Ужгород і Тимур Росія. Обидва Донецький спортклуб АСД.
Конкуренция была высокая, так как основной чемпионат Украины, все готовятся. Ну, все показали результат на то, что были готовы. Но трассы хорошие, подъемы технические, спуски.
А наступний велостарт у Чернівцях вже за 10 днів. Шосейна гонка, кубок серед ветеранів і обласний чемпіонат. Ігор Савчин, Катерина Бремлюга, телеканал Буковина.
Це все на сьогодні. Дякуємо за довіру. Не втрачайте надію, вірте в себе, вірте в краще. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина.